Лікар-анестезіолог з шестирічним досвідом Олег Остапенко показує, як спланували майбутнє відділення інтенсивної терапії у Варвинській лікарні. Воно має запрацювати до кінця цього тижня після дворічної перерви.
Ординаторская.
Ординаторська майбутнє, дві палати інтенсивної терапії.
Будущее. Две палаты интенсивной терапии.
Зараз тут прибирання.
Ну, тут сейчас типа уборка наводится, там все.
Кімната відпочинку для персоналу, тут іще палата, маніпуляційна.
Комната отдыха для персонала. Вот тут еще одна палата манипуляционная. Вот такое скромное отделение у нас будет.
Таке скромне відділення у нас буде. Для старту у нас все є.
Для старта у нас, в принципе, все есть. Есть два аппарата ИВЛ, есть кислородные концентраторы, и в том числе такие, которые подключаются к аппаратам ИВЛ, ну, то есть через аппарат давать кислород пациентам.
Два апарати ШВЛ, кисневі концентратори, в тому числі ті, які підключаються до апарату, щоб давати кисень. В перспективі будемо дивитися.
В перспективе будем смотреть.
Це все організовується.
Это ж все сейчас только организуется.
Ми планували створити палати інтенсивної терапії, які в нас функціонували на базі терапевтичного відділення, але лікар запропонував створити окреме відділення, тим паче в нас є для цього приміщення, це в нас раніше функціонувало неврологічне відділення. Зробили косметичний ремонт, плануємо працювати в цьому напрямку.
Як розповіла виконуюча обов'язки директорки лікарні Ірина Косенко-Ткач, тут надаватимуть допомогу пацієнтам у критичних станах, яких раніше вимушено шпиталізували до Прилуцької міської лікарні в 30 кілометрах звідси.
Це пацієнти більш із складною патологією, це цукрові діабети, ускладнені цукрові діабети, коматозні стани, це є набряки легень, це є алергічні реакції більш уже складної етіології, вже з наслідками. Ну, звичайно, така патологія була і буде.
Наявність відділення дозволить запустити новий пакет медичної допомоги – стаціонарна допомога дорослим і дітям без оперативних втручань. Все це стало можливим завдяки появі профільного лікаря. На початку лютого Олег Остапенко з родиною, дружиною-невропатологом у декреті та маленьким сином переїхали до Варви з Кіровоградщини. До цього проживали та працювали у Запоріжжі.
Предложили приехать поднять здесь медицину, можно так сказать.
Запропонували приїхати і підняти тут медицину. Ось я і приїхав.
Ну вот, и приехал. Побачив оголошення, выложил резюме.
Побачив оголошення, виклав резюме, зідзвонилися, домовилися, приїхали, познайомились, поспілкувались, подивились, поїхали, подумали і приїхали назад.
Созвонились, договорились, приехали, познакомились, пообщались, посмотрели, уехали, подумали, приехали обратно.
Чоловік пригадує, рішення прийняли за тиждень. Серед причин вказав сприятливу безпекову ситуацію та наявність житла. Громада надала родині в користування трикімнатну квартиру.
Очень интересно, когда вот так вот все с нуля начинается.
Цікаво, коли ось так все з нуля починається.
Себя там попробовать в этом всем. Ну, типа, ну, что ты способен вообще.
Себе спробувати в цьому всьому. На що ти здатен взагалі, і плюс житлові умови.
Ну и плюс жилищные условия. Я, в принципе, даже и не ожидал такого приема.
Я навіть не очікував такого прийому.
Вот просто зам главы администрации, мы с ним вместе шкаф мой несли и стиральную машину.
Заступник голови адміністрації, ми з ним мою шафу несли і пральну машину. Я такого не бачив ніде.
Я такого просто не видел нигде.
Сумніваюся, що в Запоріжжі хтось з адміністрації допомагав би мені все це носити.
Но я сомневаюсь, что в Запорожье кто-то из администрации помогал бы мне это все носить.
Для нас це дуже добре. Ми придбали квартиру. Лікарям ця квартира сподобалась, вони вже живуть у цій квартирі. От, там, ну, деякі меблі були вже придбані, ну, от, деякі меблі придбали. От, наприклад, придбали, не було холодильника, то наші підприємці скинулись по кілька тисяч і купили в складчину, так сказати, купили холодильник.
Голова Варвинської громади розповіла, цю та ще одну квартиру придбали за бюджетні кошти спеціально для лікарів, які готові працювати в громаді. В іншій проживає сімейна лікарка. Для приваблення медиків також оплачують з бюджету їх перекваліфікацію, а молодим лікарям платять гроші додатково до зарплати. Роблять це, бо не вистачає лікарів.
У нас працюють зовнішні сумісники, зокрема медичні послуги по пакету ендоскопії, колоноскопії у нас приїздить із Пирятина лікар-ендоскопіст. У нас сумісник лікар-рентгенолог, у нас також приїздить із Прилуцької міської лікарні лікар-сумісник офтальмолог. Звичайно, є брак кадрів.
Наразі мають попередні домовленості про співпрацю з хірургом та педіатром.
Ми так, ну як, ми так думаємо, і для того, щоб привернути увагу лікарів, щоб вони до нас приїжджали, щоб їх затримати тут. Ну, треба буде, ми купимо ще.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.